сімнадцятого січня після закінчення звітного періоду в Івано-Франківському міському суді розпочався прийом та реєстрація позовних заяв та інших документів. Однак у понеділок робота суду була паралізована внаслідок великої кількості людей, які одночасно бажали подати до суду різного роду документи. Найбільше позовників – літні люди пільгової категорії, діти війни. Судді наголошують, у день можливо зареєструвати близько ста двадцяти документів, тому наголошують на альтернативних способах подачі заяв.
На сьогодні біля чотирьохсот, це по, по приблизних оцінках, біля чотирьохсот осіб попробували здати свої заяви одночасно в Івано-Франківському міському суді. Ну, це, це є складна ситуація. Всі ці люди похилого віку. Ці люди, це є пільговики, які користуються пільгами щодо, відповідно до вимог закону про захист дітей війни. Так от, всі ці люди одночасно прийшли в приміщення суду, чим створили неможливість уже в подальшому використовувати центральний вхід. Після цього працівники суду, судді, учасники процесу, які інші особи, які сьогодні, яким сьогодні призначено розгляд справ, просто фізично не змогли попасти в приміщення суду.
Ми хочемо звернутися до мешканців міста. Якщо у вас є така на сьогодні потреба, ідіть в найближче поштове відділення. Надішліть нам ці документи шляхом поштової відправки рекомендованим листом з повідомленням про вручення. До вас прийде е, підтвердження того, що ваші документи дійсно потрапили до суду і е, ці документи вручились працівнику суду під розписку. Також у вас є можливість вкинути ці документи у скриньки, які розташовані на першому поверсі Івано-Франківського міського суду біля відділу прийому суду. Кожного ранку документи з цих скриньок е, вилучаються і реєструються в загальному порядку.